Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Комплексні числа. Сьогодні дії над комплексними числами, арифметичні дії над комплексними числами. Почнемо з самого початку. Що таке комплексне число? Комплексні числа тримаються на уявній одиниці. Саме вона лежить в основі цієї теорії. Що таке уявна одиниця? Це корінь з мінус одиниці. Корінь з мінус одиниці позначається символом і. Іноді кажуть, що і визначається рівнянням і квадрат дорівнює мінус одиниця. Ну, з одного боку, це так, тому що в квадраті і дасть підкоренний вираз, тобто мінус одиницю. Але з іншого боку, це буде виходити, що і буде розв'язком рівняння х квадрат дорівнює мінус одиниця. Але таке рівняння має два корені. Х1, 2 дорівнює плюс-мінус корінь квадратний з мінус одиниці. Так от, через і позначається саме арифметичне значення. Це я хотів підкреслити, що х в даному випадку береться арифметичне значення корінь з плюсом. І тоді і це буде корінь з мінус одиниці. Отже, маємо х1 дорівнює і, а х2 дорівнює мінус і. Два кореня такого квадратного рівняння. До речі, якщо це рівняння записати у вигляді х квадрат плюс 1 дорівнює 0, ну це те ж саме. Виявляється, ми можемо розкласти на множники оцей квадратний тричлен, бо ми маємо два корні цього двочлена квадратного. Я його можу записати як добуток х мінус і, х плюс і. Якщо їх перемножити дійсно, тут же перед нами різниця квадратів, це дійсно буде дорівнювати х квадрат мінус і у квадраті. А і у квадраті це мінус одиниця. І маємо х квадрат плюс 1. Уявну одиницю ми ввели. Тепер спробуємо помножити нашу уявну одиницю на якесь дійсне число b. Я візьму дійсне число b і помножу на і. Буде bi. Це уявне число. Пробігаючи множину всіх дійсних чисел, bi буде пробігати множину уявних чисел. Якщо об'єднати тепер уявні числа з дійсними числами, я візьму ще одне число а, з множини дійсних чисел і запишу А плюс БІ. Так от, множина всіх таких чисел і складає множину комплексних чисел. Це і є комплексне число. Традиційно позначається літерою Z, я так і позначив. Комплексне число складається з дійсного числа і уявного числа. А і Б дійсні числа. І вони мають спеціальні назви. А називається дійсною частиною і позначається RZ, real part of Z. Б уявна частина, саме Б, а не БІ. Б є уявна частина, дійсне число. Imaginary part, IM. Отже, якщо А і Б пробігають множини дійсних чисел, ми отримаємо множину комплексних чисел, яка позначається літерою С. Множина комплексних чисел. У нас з'явилась нова числова множина С. Виявляється, вона містить в собі наші всі відомі попередні числові множини, там натуральні, раціональні числа і навіть дійсні числа. Тобто множина дійсних чисел міститься як підмножина в множині С. Серед комплексних чисел усіх є всі дійсні числа. Якщо уявна частина дорівнює нулю, тобто якщо b дорівнює нулю, ми будемо отримувати просто дійсні числа. Дійсна частина буде дійсним числом. Отаке включення має місце. Підкреслимо, що така форма запису комплексного числа називається алгебраїчною формою запису. Крім алгебраїчної форми, існують і інші форми – тригонометрична, показникова. Про них ми будемо говорити в наступних наших зустрічах. А сьогодні переходимо до дій над комплексними числами в алгебраїчній формі. Починаємо з додавання. Ми маємо два комплексних числа. Ну, от перше число. Ну, можна написати, що, до речі, варто відмітити, що тут дійсна частина Z1 буде дорівнювати 3, а уявна частина imaginary Z1 буде дорівнювати 2. Точно так тут дійсна частина 5, а уявна частина мінус одиниця. Це з приводу термінології, як ці числа називаються. Але перед нами задача додати ці два числа. Ну це все дуже просто. Ми просто додаємо дві дійсні частини і додаємо дві уявні частини. І отримаємо нове число зі своїми дійсною уявною частиною. 3 плюс 2і плюс 5 мінус і. Додаємо дійсні частини, отримаємо 8. Додаємо уявні частини, отримаємо одиницю. 8 плюс і. Це і є сума цих двох комплексних чисел. Не набагато складніше помножити комплексне число на якесь дійсне число. Ну, скажімо, треба подвоїти z1, 2z1. Або навіть помножити на мінус 3z2. Дії відбуваються таким же самим чином, якщо це дійсні коефіцієнти. Ми маємо 2 помножити, це буде 2 помножити на 3 плюс 2 і мінус 3, 5 мінус і. Розкриваємо дужки, зводимо дійсну уявну частину і будемо мати 6 мінус 15. Маємо мінус 9, 4 плюс 3 плюс 7і. Лінійна комбінація з дійсними коефіцієнтами двох комплексних чисел. А якщо множити не на дійсне число, а на комплексне. У нас же дії з комплексними числами. Тут трошки складніше, але не набагато. Тому що знову-таки правила розкриття дужок тут працюють. Перемножимо наші два комплексні числа z1 на z2. Просто дужками записую 3 плюс 2 і 5 мінус і. Розкриваємо дужки. Маємо 15 мінус 3і плюс 10і і мінус 2і квадрат. Дорівнює. Тепер згадуємо, що і квадрат – це мінус одиниця. Отже, насправді тут стоїть не мінус 2і квадрат, а просто плюс 2, бо це мінус одиниця. Дійсне число. Дійсне число приєднаємо до дійсної частини і отримаємо 17 плюс 7і. А тут ми привели подібні відносно і. Маємо комплексне число, яке є добутком цих двох комплексних чисел. А давайте спробуємо отримати формулу для множення двох комплексних чисел. От нехай нам в загальному вигляді треба перемножити А плюс БІ на С плюс ДІ. Отакі два комплексні числа.
Ну, перемножуємо, розкриваємо дужки, як ми тільки що робили. А на С. А на С – це дійсне число. А ще дійсне число у нас виходить, коли ми множимо BI на DI. Тут буде мінус BD. Тому що і квадрат дасть нам мінус одиницю. Це і буде наша дійсна частина цього добутку. А уявна частина складається з множників, коли ми А множимо на D, а Б на С. Плюс BC плюс AD на І. Формула для знаходження добутку двох комплексних чисел в загальному вигляді. В принципі, можна цю формулу запам'ятовувати, але сенсу немає, простіше просто розкрити дужки і згадати, що і квадрат дорівнює мінус одиниці. Так, звичайно, і робиться. Нам залишилось розібрати ділення з операції над комплексними числами. Ділення трошки складніше, ніж ці дві попередні операції. Перш ніж ми до нього перейдемо, поставте, будь ласка, вподобайчик цьому відео. Підпишіться на канал, якщо ви ще на нього не підписані. Тут багато цікавих і корисних у нас відео. Запросіть друзів до цього каналу або навіть допоможіть йому за посиланням, яке знаходиться під цим відео. Ну, а ми продовжуємо. Отже, спробуємо розділити ці два числа. Тобто z1 на z2. 3 плюс 2і поділити на 5 мінус і. Розділити, отримати при цьому комплексне число. Тобто ми повинні отримати число у вигляді x плюс yi. X, y якраз ті числа дійсну і явну частину, які треба знайти. І тоді це буде результат ділення. Ну як можна? Можна розглянути оцю рівність як рівняння відносно x, y, привести до спільного знаменника, отримати два рівняння відносно дійсної і уявної частини, звідти знайти x, y. Ми цим шляхом не підемо. Є більш красивий шлях, яким, звичайно, і користуються. Крім того, ми ще розберемо дуже корисне поняття спряжене число, комплексно спряжене число. Отже, спряжені числа. Це як? Якщо ми маємо число z, a плюс bi, спряженим до нього або комплексно спряженим, називається число z з рискою зверху, позначається а мінус bi. Тобто це число має ту ж саму дійсну частину, а уявна відрізняється знаком. Ці два числа називаються спряженими.
Причому вони взаємно спряжені, тому що якщо взяти спряжене до спряженого, очевидно, нам доведеться поміняти знак у явній частині, і ми отримаємо цей плюс. Це буде саме те число, до якого ми приходили. Тобто це взаємно комплексно спряжені числа. Яка з них користь? Дуже велика користь. Якщо ми захочемо додати число і спряжене до нього, що в нас вийде? У нас вийде а плюс b і плюс а мінус b і виходить 2а, і це дійсне число. Сума двох комплексних, але спряжених чисел дають сумі дійсне число. А спробуємо знайти добуток z на z з рискою. На z спряжене. А плюс b і а мінус b і. Різниця квадратів. А квадрат мінус b і у квадраті. А що таке b у квадраті? І квадрат – це ж мінус одиниця. Мінус стає плюсом і маємо а квадрат плюс b квадрат. Знову дійсне число. Більше того, воно не просто дійсне, воно ще й додатнє. Дуже важливий момент а квадрат плюс b квадрат пов'язаний з цими числами. Ми до цього ще повернемось. А зараз скористаємося спряженими числами і от цією властивостю для отримання частки двох чисел. Обчислюємо 3 плюс 2і, 3 плюс 2і поділити на 5 мінус і. Що я зроблю? Я чисельник і знаменник помножу на спряжене до знаменника. Навіщо? Щоб отримати в знаменнику дійсне число. 3 плюс 2і спряжене до 5 мінус і буде у нас 5 плюс і. 5 плюс і. О. Чисельник і знаменник я помножив на спряжене до знаменника. Тепер чисельник просто перемножу, ми вміємо множити дві дужки. Це ми будемо мати 15 плюс 3і плюс 10і і мінус 2. А в знаменнику різниця квадратів. А квадрат плюс b квадрат, можна це зразу писати, 25 плюс, тут b дорівнює одиниці, плюс одиниця. Спрощуємо чисельник. Маємо 15 мінус 2, 13 плюс 13і. Здорово виходить. 25 плюс 1, 26.
Отак взяв два випадкові числа, так красиво вийшло. Хотів би спеціально б не вийшло, тому що тут на 13 можна буде скоротити, і ми будемо мати дійсна частина 13 26 1 друга. І тут 13 і на 26 виходить плюс 1 друга і. Ми отримали наше число у формі дійсна частина, уявна частина. Це якраз і є наше Z1 на Z2. Комплексне число. Ну, дехто може написати красивіше 1 плюс і поділене на 2. Але я не впевнений, що це красивіше, тому що важливо мати на увазі дійсну частину і уявну. Тут вони явно виділені. Ну, в принципі, це вже не справа смаку. Ділення комплексних чисел в алгебраїчній формі. Найперше використання комплексних чисел – це можливість розв'язувати квадратні рівняння з від'ємним дискримінантом. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Нехай маємо таке квадратне рівняння. Ну, як звичайно, обчислюємо дискримінант. 4 мінус 4, 20 дорівнює мінус 16. Від'ємний дискримінант, ну ми до цього і йшли. Тоді корінь з дискримінанта у нас буде корінь з мінус 16. Як це? Я можу розписати мінус 16 як корінь з 16 помножити на корінь з мінус одиниці. А це тепер корінь 16 це 4, з мінус одиниці це просто і. Отже, корінь з d у нас 4і. Ну і використовуючи звичайну формулу коренів квадратного рівняння 1, 2 дорівнює 2 плюс-мінус корінь з дискримінанта 4і і поділене на 2. Ділимо почленно одиниця плюс-мінус 2і. Ми отримали два корені. Перший корінь х1 це одиниця плюс 2і, другий корінь х2 це одиниця мінус 2і. Комплексні корені квадратного рівняння з від'ємним дискримінантом. Звернемо увагу, що вони є комплексно спряженими. Так завжди, якщо коефіцієнти квадратного рівняння числа дійсні, корені його завжди будуть комплексно спряженими. Може, колись ми це докажемо в загальному вигляді.
Перш ніж закінчити сьогоднішнє заняття, я хочу звернутися ще до геометричного змісту комплексних чисел. Ми вже казали, що множина комплексних чисел містить собі множину дійсних чисел. Дійсні числа відповідають числовій прямій. Всі дійсні числа розміщуються на числовій прямій взаємно однозначно. А як з комплексними числами? А комплексне число містить дві складові: дійсну, уявну частину. Кожна з них є дійсним числом. Отже, ми маємо якби дві множини дійсних чисел. Якщо ми їх розташуємо у вигляді декартової системи координат, на вісі абсцис ми розмістимо дійсні частини, на вісі ординат уявні частини комплексного числа, то кожне число комплексне буде відбиватися своїми значеннями: дійсна частина і уявна частина. Це А плюс БІ. Отак. Ця точка якраз і відповідає комплексному числу А плюс БІ. Ну, давайте подивимося на наші числа. 3 плюс 2і. Як це? Ну, я тут зроблю якийсь такий масштабчик. 3, 2і. Оце в мене буде Z1 число. 3 дійсна частина, 2 уявна частина. Ми отримали Z1. Ось ця точка. А де буде точка 2Z1? Якщо мені треба знайти 2Z1 на цій площині. До речі, ми отримали комплексну площину. Площина комплексних чисел. Якщо кажуть про дійсну пряму, то тут кажуть про комплексну площину. 2Z1 це як? Ну, треба подвоїти координати. 6, 4. Маємо точку 2Z1. А де буде точка, скажімо, мінус Z1? Це як мінус Z1? Ну, треба взяти протилежні обидві координати. Мінус 3. Мінус Z1 має дійсну частину мінус 3, мінус 2і. Отже, ця точка буде мінус 3, мінус 2і. Мінус 3, мінус 2. О, це у мене мінус Z1. І ще спробуємо знайти спряжене до Z1. Спряжене до Z1. Спряжене до Z1 в мене буде як? Це в мене 3 мінус 2і. Спряжене до Z1. 3 по дійсній вісі, Z1 мінус 2. Z1 спряжене.
Звернемо увагу, що число і спряжене розташоване симетрично відносно дійсної вісі. Це завжди так. Комплексно спряжені числа симетричні відносно дійсної вісі. Ну от, мабуть, про геометричний сенс. Ну, ще додам, що крім точки, комплексне число можна відображати вектором, радіус-вектором цієї точки. Досить важливий момент. В подальшому ми будемо користуватись цими векторами. Зараз я просто відмітю, що якщо треба зробити якісь дії над комплексними числами, ці дії, от вектор R, я його позначу. Вектор R буде мати координати в даному випадку 3, 2. Якби я тепер ще намалював вектор, який відповідає нашому іншому числу, R2, це буде R1. R2 у нас число буде 5 мінус 1. Де це у нас? 5 мінус 1. Ось це число. І відповідний вектор. Я куди клоню? Що сума цих двох чисел є сума цих векторів, адже вектори ми точно так додаємо покоординатно, як і комплексні числа. Сумарний вектор буде мати R1 плюс R2, буде мати координати 8, одиниця. Ми вже це знаємо, ми вже цю дію робили. 8, одиниця, це десь тут. Якщо скористатись правилом паралелограми, ми отримаємо відповідний вектор, що відповідає сумі цих двох комплексних чисел. На жаль, з множенням дещо складніше. До цього питання ми повернемося в наступному нашому відео, яке буде присвячено тригонометричній формі. А на сьогодні, мабуть, все. Залишайтесь на каналі, не забудьте поставити подобайчик, підпишіться на нього, якщо ще не підписані. І дякую за увагу. До зустрічей. Буду з вами, Олексій Василенко.